Так само традиційно сімейні змагання проводяться під егідою Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Всеукраїнський фестиваль "Мама, тато, я - спортивна сім'я" традиційно проводиться напередодні Дня сім'ї. Цього року День сім'ї ми святкуватимемо 15 травня, і перший етап сьогодні проводиться в Калуші. Наступний етап буде в місті Івано-Франківську, де сім'я, яка сьогодні переможе, буде представляти місто Калуш. І франківська сім'я, яка переможе в обласному етапі, буде представляти нашу область в місті Луганську. Наші сім'ї традиційно активно приймають участь у цих змаганнях, і 2 роки назад наша сім'я перемогла на обласному етапі, брала участь у змаганнях в Криму, в Артеку. Цього року, надіємося, переможемо також. Бажаємо успіху нашим сім'ям і всього доброго.
Цього року за звання найспортивнішої виявили бажання позмагатися чотири калуських сім'ї: Михайло, Наталя і Діана Кізимишини, Володимир, Наталя та Юрко Стасюки, Олександр, Тетяна і Максим Вольмерсони та Андрій, Наталя і Степанко Тимківи. До програми змагань увійшли чотири, хоч і не надто складні, але цікаві і захоплюючі естафети – мисливство, смуга перешкод, слалом та єралаш. У мисливській естафеті найспритнішою та й найвлучнішою виявилася спортивна команда Кізимишиних. Не дали вони жодних шансів на перемогу своїм суперникам і долаючи смугу перешкод. А от у символічному слаломі найсильнішою була сім'я Стасюків. У фінальному єралашному забігу найкращі результати показало сімейство Вольмерсонів. За підсумками усіх чотирьох конкурсів визначилися переможці та призери, і суддівська колегія приступила до церемонії їх нагороджень. За волю до перемоги і ентузіазм набором для гри в дартс відзначено сім'ю Вольмерсонів. Сім'я Тимківих отримала за третє місце грамоту і тенісні ракетки. Сім'я Стасюків піднялася на другу сходинку п'єдесталу з дартсом і грамотою в руках. А переможцями цьогорічних змагань стали працівники Карпатнафтохіму Михайло і Наталя Кізимишини і їх 10-річна донечка Діана, яка навчається у Калуській гімназії. Саме вони презентуватимуть наше місто на обласному етапі змагань «Тато, мама і я - спортивна сім'я», які відбудуться 29 квітня в Івано-Франківську.